А в Києві на центральному залізничному вокзалі відкрили дитячий простір. Він займає 700 квадратних метрів. Можна грати в баскетбол, настільний теніс та навіть спробувати себе в ролі машиніста потяга. Окрім того, на території є лекторії, де можна почитати книгу, а в сусідній кімнаті дослідити запчастини поїздів. Для мам з дітьми облаштували невеликі пеленальні кімнати. І простір відчинений з 6 ранку до 11 вечора. Вхід на територію безкоштовний.
Спортивна зона, Укрзалізниця в деталях, да, де можна подивитися, що таке Укрзалізниця і відчути себе працівником Укрзалізниці. Сюди приходять діти під наглядом батьків, батьки можуть покласти речі, розташуватися там і дивитися за дітьми.
В кабінці цікаво можна поїздити.
А що там такого? Це машиністом ти себе уявляєш? Куди їдеш? Куди людей везеш?
В Київ.
А ми ж уже в Києві, може, кудись далі давай?
В Херсон.
Херсон?
Да.
Чого саме туди?
Бо там вкусні кавуни.
Кавуни? По кавуни поїдемо всі разом. А що ще тут уже цікавого побачив?
Басейн помирять.
З кульками, так?
Да.
Були в бібліотеці. Книжки дуже прикольні.
Да, такі були.
Да? Яка найбільше сподобалась локація?
Локація Укрзалізниця.
Мені більше сподобалась футбольна і баскетбольна вон там є.
Отам от.
Скільки голів забив?
Голів багато, сам не засчитав, ну так багато.
Баскетбол, бібліотека.
Що тобі найбільше сподобалось?
Бібліотека і ось, ну, да.
Потяг?
Потяг і ще один потяг, який там, де ти крутиш.